Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з ЦПК. Зі мною сьогодні немає Юри Ніколова, старійшини з наших грошей. Він захворів. Тому сьогодні будете терпіти мої жарти без зм'якшування чорного гумору Юрою. Щоправда, випуск буде специфічним і геть не смішним. Ми будемо говорити про наші гроші, які були на зброю витрачені, тільки от зброї Збройні сили не отримали. А тепер я хочу, щоб ви почули цифру, про яку йдеться. Їх буде сьогодні три. Три головні цифри. 215 мільярдів, 51 мільярд і 18 мільярдів. Давайте почнемо з найбільшої, з найцікавішої. 215 мільярдів гривень. Зафіксуйте цю суму. Це кількість грошей, які Міністерство оборони сплатило за зброю в 22-му, 23-му роках. І на ці 215 мільярдів зброї немає досі. Ну, принаймні, станом на початок цього року. Ще раз. 215 мільярдів гривень було сплачено в 22-му, 2 роки тому, 23-му роках, а зброї на ці гроші до сих пір немає. Це половина тієї суми, яка була сплачена в ті два перші роки за зброю по тих контрактах. 215 мільярдів гривень. Ви уявляєте цей обсяг грошей? Ви уявляєте, скільки зброї в перші найважливіші критичні роки війни не отримали Збройні сили України? Тому що безлаберне, криворуке Міністерство оборони тоді на чолі з Резніковим підписало контракти, які досі не виконані. 215 мільярдів гривень. Тепер рухаємося далі. Є менша цифра, яку визнає навіть Міністерство оборони. 51 мільярд гривень. Цю відповідь ми отримали від Міністерства оборони офіційно. Якщо 215 мільярдів, ми взяли кілька листів, кілька звернень і математично порахували цю цифру, про ці 215 мільярдів буде окремий аналітичний матеріал, і ми обов'язково розмістимо його на наших платформах, обов'язково почитайте. Так от, якщо ті 215 мільярдів ми вираховували математично з різних звернень, то ось ви зараз бачите на екрані звернення, відповідь Міністерства оборони на наш запит, де вони самі визнають наявність 51 мільярду простроченої дебіторської заборгованості. Що це таке за 51 мільярд? Це гроші, які було заплачено за зброю в контрактах, наголошу, 22-23 років, ще тоді. Терміни постачання зброї в тих контрактах закінчено, А зброї немає. 215, там заплачені гроші. І зброї ще немає, хоча чомусь терміни контрактів до сих пір не закінчені. Ми це окремо обговоримо. І тут може дискутувати можна з Мінобороною. Може там контракти довгі, або якісь супер-пупер технології F-35, зв'язки смерті, що їм такий довгий треба цикл закупки. Але є 51 мільярд, який визнає само Міністерство оборони. Заплачені 2 роки тому гроші, термін постачання закінчено, а зброї немає. 51 мільярд гривень. Щоб ви зрозуміли обсяг цих грошей, більшість з нас донатить. Як ви думаєте, скільки найбільший волонтерський фонд зібрав за роки Великої війни? "Повернись живим" зібрав за роки Великої війни 15 мільярдів гривень. 15 мільярдів гривень найбільший волонтерський фонд і 51 мільярд просраний Міністерством оборони України. Я закликаю донатити волонтерам. Вони максимально ефективно використовують наші з вами донати. Але, друзі, це все одно третина того, що просрало Міноборони. Набагато більше просрало Міноборони, але це те, що Міноборони саме визнає. Ми маємо донатити волонтерам 100%, тим, кому довіряєте ви. Але при цьому приділіть трошки уваги безпреділу і неефективності Міністерства оборони, і це зможе штовхнути, змусити їх використовувати набагато ефективніше, значно більше гроші, ніж ми донатимо волонтерам. Це ефективна допомога тих, хто не воює, тим, хто воює. Бо ми не можемо зробити волонтерів ще ефективнішими, просто давати їм більше грошей. А от змусити міністра оборони і всю його камарілью бути більш ефективними ми точно можемо своєю увагою до сфери оборонки і проблем в них. 215 мільярдів, зброї до сих пір немає по контрактах 22-23 років Міноборони. Тут немає Агенції оборонних закупівель, це виключно контракти Міністерства оборони. 51 мільярд прострочених, коли строки закінчені поставок, і це визнана бетонна дебіторська заборгованість. До речі, тут цікаво, ну уявіть, що ви міністр воюючої країни. Вам критично треба гроші, щоб купляти зброю, дрони, реби. Вам ці гроші треба вже, бо всього цього на фронті не вистачає. І у вас 51 мільярд, вам не поставили зброї. Яка ваша логічна дія? Піти в суд і забрати і ці гроші, і штрафні санкції за непоставку, ну за провал термінів поставки. Це ж правда логічна дія. Власне, саме так роблять волонтери. Позаминулий тиждень "Повернись живим" Тарас Чмут абсолютно легітимно хвалилися тим, що вони через суд забрали гроші і штрафні санкції по тих контрактах, де було протерміновано поставку. Вони цим хвалилися і показували зброю, яку вони купили на забрані через суд гроші. Логічно, ми питаємо Міноборони офіційним запитом: друзі, а Ми не питаємо, скільки грошей ви вже відсудили. Це процес. На яку суму, бляха, з тих 51 мільярду ви позовів подали? Що відповідає Міністерство оборони? У нас нема такої зібраної інформації. Не знаємо. Ось їхня відповідь зараз на екрані. Ви бачите оце дебільне формулювання, клеєння дурника. Ми не створили такої інформації. Я відмовляюсь вірити, що Умєров не веде статистику, не має даних, скільки вони подали позовів і на які суми. Ну це тотальна некомпетентність навіть для Умєрова. Ну я не вірю в це. Тобто він або об'єктивно клеїть дурника, або правда не знає. Бо якщо не знає, то це катастрофа. Це некомпетентність міністра просто бетон. Тільки за це треба його звільнити. Або він соромиться нам сказати. А знаєте, чому може він соромитись? Тому що міністр, якщо піде в суд, то він його виграє. Ну бо ж договір, невиконання, бетонна перемога. І дуже не хочеться недобросовісним постачальникам, щоб Міноборони йшло в суд, забирало і гроші, і штрафні санкції. А так Міноборони в суд не пішло, і гроші можна не повертати, і санкції не сплачувати, і зброю не поставити. Ну це єдиний мотив, який може змушувати міністра оборони не йти в суд по цих контрактах. І те, що міністр оборони не спроможний прозвітувати, на яку суму він судиться з недоброчесними постачальниками, це катастрофа і підозра в корупційних мотивах. Тому я вимагаю від Міноборони прозвітувати перед суспільством, на яку суму було подано позов проти постачальників, які прострочили терміни привезення зброї для Збройних сил. Якщо Міноборони Умєров не прозвітує за цю суму, я буду схильний вважати в цьому корупційні мотиви. Ну, у мене немає іншого пояснення, тому ми з нетерпінням чекаємо коментаря Міністерства оборони. Рухаємося далі. 215 мільярдів, 51 мільярд залізобетонна сума ще й яку Міністерство оборони само визнало, і незнання міністром оборони, скільки з цих 51 мільярда вони через суди повертають. Ну, ми ж давно працюємо з різними владами, вже розуміємо, як там хлопці в головах що робиться. Ми питаємо Міноборони. Окей, хитро питаємо. А дайте нам цифру штрафних санкцій, які ви маєте згідно договорів здерти з тих, хто не поставив зброю взагалі за весь час Великої війни. Ну, ви ж маєте розуміти, ви слідкуєте за контрактами. Добре, ви в суд не пішли. Окремо розбираємося з цим. Але ж ви маєте розуміти, от у вас там 100 контрактів не виконано, або 50, неважливо. Кожен контракт передбачає штраф за провал терміну постачання. Там різні штрафи є, ну, вони передбачені, там 7% плюс пеня. Це ж можна порахувати? От порахуйте, будь ласка, нам, скільки забрати можна, скільки можна відсудити в оцих недоброчесних постачальників, які кинули Збройні сили на зброю. Знаєте скільки?
Зараз на екрані ви бачите відповідь на наше звернення. 18, бляха, мільярдів гривень. 18 мільярдів гривень може отримати Міністерство оборони, якщо тупо піде в суд, забираючи штрафні санкції. Я наголошу, це не ті гроші, які були сплачені і зброї яких немає. Це окрема сума в 51 мільярд. 18 мільярдів тільки штрафних санкцій. Як вам таке? Це про те, як ефективно Міністерство оборони, в лапках ефективно, використовує наші з вами податки. Два міністра оборони Зеленського – Резніков і Умєров. Особливо критичність цих грошей ми маємо в момент, коли зовнішня допомога від США під питанням. А там, я нагадаю, 3,5 мільярди доларів лишилося. 3,5 мільярди доларів і нових пакетів допомоги поки немає. І не факт, що вони будуть. Я сумніваюся, що вони будуть. Там їхній спікер сказав, що немає на це апетиту. 215 мільярдів. Скільки це доларів мільярдів? Ну, 44 мільярди доларів. І 3,5 від американців, яких не факт, що будуть. Ну, можливо, думаєте, окей, європейці підстрахують, там же ж говорили високі чини, 40 мільярдів. Ну так поки це лише розмова. Три південноєвропейські країни заблокували цю історію. Я сподіваюся, що якось її розблокують, то станом на зараз немає цих грошей. А тому кожна наша копійка, кожна наша копійка важливо, щоб ефективно використовувалась, а не просиралась як до цього. Навіть в суд обламались піти. Вибачте, що з цього разу без особливого гумору. По-перше, Юри немає, а по-друге, так собі тема по веселощах. Щоб ви ще раз зрозуміли, що таке 51 мільярд гривень. Це більше, ніж 400 тисяч mavic. Я взагалі не знаю, чи їх стільки виготовляють в світі. 51 мільярд – це більш ніж 400 тисяч mavic. Можна було би весь фронт ними засипати. Така історія. Окей, мало одну невеселу тему, я вам розкажу ще дві. Парламентський комітет правоохоронної діяльності, це мій улюблений на чолі з паном Іонушасем, підтримав законопроект, вже готуючи його до фінального голосування в парламенті, який дозволяє, значно розширяє право Національної гвардії використовувати проти протестувальників вогнепальну зброю, електрошокери, спецзасоби, газ і дрони. Як вам таке? Там довга юридична дискусія, не буду вас в неї заглиблювати, коли мирний протест перетворюється в заворушення. Все це юридична дискусія. Я хочу нагадати захисникам закону, що Революція Гідності, згідно їхнього підходу, все була заворушеннями, а не мирними заходами. Я нагадаю про палаючу Грушевського, про мирний похід до парламенту, про багато інших протистоянь. Так от, згідно цієї логіки того закону, все це були заворушення.
Відповідно, в Національної гвардії значно розширялося право стріляти в протестувальників з вогнепальної зброї, використовувати дрони, спецзасоби, валити фарбою прямо в натовп, щоб потім виловлювати людей. Трешняк чистої води. І я чесно не знаю, це була ініціатива Офісу президента, чи сам Іонушас розвлікався там з татаром чи ще з кимось. Це повний трешняк. Законопроект стоїть в момент запису цього відео, стоїть в порядку денному парламентського тижня. В мене є відчуття, що через піднятий нами скандал, нами з партнерами скандал, законопроект з порядку денного знімуть і його не проголосують. Проте я наголошу, парламентський комітет, де більшість слуг народу, цей законопроект вже підтримали, і він готовий до голосування хоч завтра всім парламентом. Більше того, він стоїть на голосування згідно проекту порядку денного засідання парламенту наступного тижня. Будемо бачити, але просто ви маєте розуміти про те, що робиться в головах депутатів профільного правоохоронного комітету. Валити в натовп з вогнепальної зброї, ну, чому б ні. Одним словом, ми подивимося, що буде далі, бо якщо законопроект не знімуть з порядку денного після скандалу, це означає, що це не ініціатива депутатів, а наказ Офісу президента. І тоді ми окремо розберемо весь законопроект і хто за ним стоїть. Побачимо, чи буде законопроект на голосуванні наступного тижня. Це була друга тема. І третя, така вона дуже специфічна, але я з великою повагою ставлюся до аудиторії нашого YouTube-каналу, тому, думаю, вам зайде. Разом з партнерами ми провели законопроект, який відкриває парламент, знов робить роботу парламенту публічною. Що мається на увазі? В парламенті є дві ключові форми роботи. Депутати голосують в залі. Там, де 226 плюс голосів, закон прийнятий. Але щоб закон потрапив в зал, до цього й голосують парламентські комітети. Не 226, а там 30, 20, від комітету залежно. І саме на цих комітетах обговорюються деталі тексту, які потім голосує весь парламент. Так от, часто на комітетах відбувається важливіше, ніж в залі. На комітетах законопроекти знищуються хороші викиданням норм, або хороші робляться гівном, куди на комітетах дописують якісь страшні норми. Так от, до початку широкомасштабки всі ці комітети були відкриті, можна було прийти, поставити камеру і все знімати. Окрім як коли комітет окремо приймав рішення про закрите засідання, і тоді всіх виганяли. Але були відеотрансляції цих комітетів, були записи цих комітетів, були часто стенограми цих комітетів. І можна було чітко розуміти, хто що просуває. Після початку Великої війни все це закрили. І частина комітетів чудить мох і болото, приймаючи таке, що на голову не налазить, бо ж нема суспільного контролю, не зрозуміло, хто що пропонує, хто що голосує, які обговорення відбуваються. А інколи буває, що в ці комітети включаються люди, парламентарі, які втекли за кордон, І не повертаються. Дмитрук, мені здається, колись на одному з таких комітетів голосував навіть, той, який втік за кордон. Влада закрила від нас половину парламентської роботи. І цьому нема жодного обґрунтування. Ну, бо ж, з усією повагою до депутатів, ніхто не буде ракетами в комітети стріляти. І ми не просимо повернути відеотрансляцію комітету. Ми провели закон разом з партнерами, депутати його проголосували про те, що комітет відбувся, і вже після його закінчення впродовж доби публікують відео цього комітету. Ну, щоб ми ж не ризикували, не дай Бог, життями народних депутатів, ніби в них би хтось стріляв там сильно ракетами, але окей, щоб з цим не сваритися, відбувся комітет, і вже після його закінчення на сайті комітету вивішується відеотрансляція, ну, відеозапис засідання. Президент отримав закон на підпис 2 місяці тому. 2 місяці тому. Отже, 2 місяці тому назад парламент проголосував цей закон. Президент його а не підписав, а не ветував. При тому, що стаття 94 Конституції України чітко дає президенту 15 днів, тобто в 4 рази менше часу на або підписання законопроекту, або його ветування. Здається, така дрібничка. Не дрібничка, друзі, бо це те, що відділяє демократію від авторитаризму. В демократії працюють закони, а не бажання і небажання володаря. Працює Конституція, а не бажання або небажання президента. Це дві великі різниці. Ми б'ємось і боремось за демократію проти авторитаризму. Це в Росії, як хоче Путін, так всі і пляшуть. В Україні, як Конституція сказала, так пляше президент. Закон, бляха, один для всіх. І якщо президент забив на Конституцію, то яке право він має від громадян вимагати виконання їхніх обов'язків перед Конституцією, включно з мобілізацією? Я добровільно мобілізувався в перший день війни, маю право це говорити. Тому верховнокомандуючий зобов'язаний виконувати Конституцію, або нехай не чекає від громадян виконання Конституції ними. Всі рівні перед законом, особливо перед Конституцією. Друзі, давайте, у мене там ще є пару карявих тем, але правда не хочу псувати вам настрій. Давайте лишимось сьогодні з цими 215, 51 мільярди, 18 мільярдів штрафних санкцій, законопроектом про розширення можливостей придушення мирних протестів і забиванням болт президента на Конституцію. Як би було неприємно мені про це говорити.
Друзі, тепер до ваших запитань. Це не всі питання, які нам задавали. Я лишу для дискусії з Юрою, так буде живіше. Буквально кілька з питань, які ви нам поставили. Чи питання від Олексія Рогальського з нашої спільноти спонсорів. Олексію, щиро вам дякую. Значить, ВРП все частіше говорить, що необхідно затвердити чіткий перелік дисциплінарних порушень, за які можна відстороняти суддів. Мовляв, нечіткі формулювання лишають великий простір для трактування та зловживання. Уточнення піде на користь чи краще відповідальні особи, щоб вільно трактували проступки. Хто затверджує цей список? ВРП і ВККС, залежно від форми дисциплінарки по суді, або це перекваліфікація. Це дискусійна тема, дуже теоретична. Я би так сказав. Тут є завжди баланс. Очевидно, чим доброчесніші, чим ефективніші, чим крутіші професіонали з боку, який оцінює недоброчесну поведінку судей, чим менш вони, ці люди, є обмеженими, тим краще. Їм лишається простір. Але з іншого боку, як забезпечити отам якість людей? Перше питання. Друге, як зробити рівність правил для всіх суддів, щоб всі розуміли, за що точно викидають і чого точно не можна робити. Друге питання вирішується шляхом прецедентів. От звільнили там 50 суддів за те, що вони бухих відмазували. Ну, очевидно, не можна бухих відмазувати. Або звільнили за неспроможність пояснити статки свої або своїх найближчих рідних. Значить, такого не можна робити. Тому я більш прихильник теорії, практики, підходу. Чим краще люди оцінюють, тим менше забирати в них можливостей притягати до відповідальності. Але оскільки складною історією є прописати процедури, які забезпечують якісних людей при оцінці, мудрим є так само трохи обмежувати, як обмежувати цих людей, якщо вони не суперякісні. Обмежувати, наприклад, таким чином, щоб вони не могли не звільняти. Тут завжди розумний баланс, який треба прописувати в нормативних актах. Сподіваюсь, зміг відповісти. Так, Богдан Ігнатович з нашої спільноти спонсорів. Богдане, дякую щиро вам за підтримку. Чи правда, що Татаров закінчив кар'єру і втік з країни? Ні, неправда. Я цей слух чую вже півроку, що от Татаров ось-ось, Татаров ось-ось. Не думаю. Я не думаю, що він втік з країни. Я думаю, що він все більше про це думає, оскільки чорт реально не дурний, і він розуміє, до чого рухається вся ця влада. Ще точно не втік. Фуквапер. Як зміг, так прочитав. Дякую за роботу. Чому журналісти при викриванні корупції, незаконних активів чи розкрадань не публікують імена і посади керівників відділів правоохоронних органів, які мають безпосередньо відповідати за перевірки і недопущення таких ситуацій? Якщо є факт наявності в поліцейських АЗС, я так розумію, незаконних, то не здається вам, що необхідно також публікувати імена керівників внутрішньої безпеки? Ви праві. Один з підходів ремонту інституцій, особливо великих, як МВС, це не всіх звільнити і набрати, а поремонтувати тих, хто має сам очищати ці інституції, як ми разом з вами робили в судовій реформі, коли ми не всіх суддів звільняли і набирали, це неможливо.
А перезапустили ВРП, яка звільняє суддів, і Вищу кваліфкомісію, яка набирає суддів і по одній з процедур теж їх звільняє. І ви праві, та сама логіка має бути з точки зору ремонту інших інституцій правоохоронних органів. Але є одне але. Якщо у вас керівник органу муділа, то дуже складно убезпечити від цього муділи, контролюючи управління самої організації. Треба робити геть незалежними. Ну, вам приклад, не знаю, прокуратури, МВС, ДБР, БЕП. Там всіх цих організаціях існують управління внутрішньої безпеки. Що сильно вони ефективні? Ні. Я взагалі скептик управлінь внутрішньої безпеки всередині самих організаціях. Ну, не можуть мінти сидіти, ловити своїх колег, які з ними через дві стінки сидять. Тобто я за те, щоб зовнішній нагляд був завжди зовнішнім. А частину внутрішнього нагляду, контролю внутрішнього, вона завжди все одно залежить від керівника. Тому в ремонті інституції завжди ключовим є, як чесно обирається керівник, які гарантії незалежності він має, в першу чергу від політичного звільнення. І це найважливіше. Наступний елемент, тут ви праві, елемент, як організована система внутрішнього контролю. Хоча я все одно прихильник контролю зовнішнього. І тут політичне питання, і тут це теорія змін Центру протидії корупції, наша теорія змін. Якщо не працює МВС, або прокуратура, або БЕП, або ДБР, в першу чергу суспільству треба вказувати на політиків, які не поремонтували. Вже в який спосіб-небудь ремонтувати, чи конкурс на керівника, чи перезавантажувати управління внутрішнього контролю, чи всіх к херам звільняти і набирати. Але перед нами з вами відповідають за непрацюючі інституції народні депутати і президент, яких ми обрали. Ми їх обрали, щоб вони ремонтували непрацюючі інституції. Ми, як виборці, не можемо. Ми не можемо звільнити суддю, прокурора, поліцейського. І призначити ми їх не можемо. Ми для того і обирали народних депутатів, бо вони мають повноваження все це непрацююче лайно ремонтувати. Якщо це лайно або якась інституція не працює, то в першу чергу перед нами з вами винні народні депутати і президент. Якщо вони за 5 років не спромогли щось поремонтувати, то, мабуть, не треба тих самих остолопів обирати. Бо вони або не спроможні поремонтувати, наших обирать, або не хочуть наших обирать, або ще й захищають непрацюючі інституції, наших обирать. Тому наша теорія змін полягає в першу чергу, щоб підсвічувати депутатів, політиків, президентів, які або не ремонтують інституції, або ще гірше захищають непрацюючі інституції. Наш проект «Серпом по рейтингу», до речі, якраз такий інструмент. Ми там ще майже кілька мільйонів людей охопили таким інструментом. Лінк буде в описі нашого відео. Користувач Set Time Username. В Міноборони більше корупції було в Резнікова чи стало при Умєрові? Це таке дуже Ми в ЦПК любимо документи. Ми, коли вам озвучуємо більше корупції, менше корупції, ми схильні опиратися на цифри, на дуже предметні цифри. Давайте зараз навіть не про корупцію будемо говорити. Весь цей ефір буде про тверді цифри. 215 мільярдів зброї не отримано досі по договорах 22-23 років. От я зараз навіть не хочу йти в дискусію, там корупція, не корупція. Під час війни Збройні сили не отримали зброї на таку колосальну суму. 51 мільярд. Строки пройшли в контрактах. І зброї немає. У мене зараз ця пред'ява. І в цій частині обом міністрам оборони президента Зеленського. І в цій частині, знаєте, це довбограйство, некомпетентність чи корупція, мені цікаво в частині вони сядуть чи не сядуть тільки. Але це наступний етап. Зараз треба, бляха, гроші і зброя. І я не можу міністрів звільнити. Міністрів може звільнити президент, якщо це його вертикаль, і парламент. Так, наприклад, міністр оборони Умєров тупо не ходить в парламент і в комітет парламентський. Там ще парламент голосував, щоб він в комітет приперся. Має він в носі комітет парламентський і парламент теж. І це говорить, знаєте про що? Не про Умєрова крутість, а про нікчемність парламента і народних депутатів. Це самий нікчемний парламент в історії України. Якби в авторитаризмі Януковича якийсь міністр дозволив собі не прийти в парламентський комітет, його би звільнили через тиждень. А так Умєров розуміє, що країною керує не парламент, а Єрмак. Тому до Єрмака він би прибіг за півгодини. А парламент, фу. Хто такий цей парламент для Умєрова? На жаль. Дмитрій Сіл, спонсор на Ютубі 4 місяці. Дякую, Дмитро. Що робить комітет в РУ з оборони? Чому там не підняти питання до Міноборони? Я вам пояснив. Навіть той комітет, який, я нагадаю, захищав Резнікова під час скандалу яйця по 17, курток і закупок зброї, не поставок, вірніш, зброї ще при Резнікові. Вже навіть цей комітет має питання до Умєрова. Умєров в носі мав парламентський комітет з питань оборони. Я вам пояснив, чому. На жаль. Вік Твіт, спонсор на YouTube 1 місяць. Що відомо про Київстар та Фрідмана? Чому Київстар не має грошей на безпеку та безперебійники, але купує Уклон? Друзі, не знаю по Київстару. Майно російських олігархів в Україні мало би бути компенсовано. Конфісковано, я перепрошую. І в нас є цікавий кейс, коли один суперреформатор просив нас не вимагати конфіскації майна Фрідмана. Якось до цього теж дійде. А може не дійде, побачимо, якщо майно буде конфісковано. Це те, що я думаю про майно Фрідмана, яке, повторюся, має бути конфісковано, як і майно всіх русських посібників на території України. Вже як зробити так, щоб воно було і конфісковано, і ефективно цим майном розпоряджалися, перепродаж, управління, віддавання управління компетентним компаніям – вторинна історія. Майно русських має бути конфісковане, те майно, яке на території України.
Ми не можемо вимагати в Заходу конфіскувати і віддати нам російські активи, якщо ми цього самого не зробили на своїй території. Все максимально просто. Друзі, ну у мене все на сьогодні. Вибачте, що сьогодні мої голі цифри не віджартовував Юра Ніколов. Мені його, правда, бракувало. Сподіваюсь, наступний раз він буде з нами, і я зможу вирватися, щоб бути з вами. Дякую за вашу увагу, за підтримку. І, друзі, в мене до вас є велике прохання. Будь ласка, підтримайте наш канал, показавши його іншим і підписавшись на нього. Багато команд потребують вашої фінансової підтримки. В першу чергу ми просимо вас підтримати Збройні Сили України. Але ми дуже просимо вас підписатися на наш канал і показати цей канал одному другові. Те, про що ми тут розказуємо, через 2 тижні напишуть ключові медіа країни. Дякую за вашу довіру, друзі. До побачення.